А розпочалися поїздки до Франції мистецьких колективів Луцька ще 2011 року завдяки особистим зв'язкам очільника громади містечка Понт-сюр-Сен Мішеля Куніна та директора Палацу культури міста Луцька Юрія Войнаровського. І саме він познайомив мера французького міста з луцьким міським головою Миколою Романюком. Керівники громад відразу знайшли спільну мову щодо можливого розвитку мистецьких зв'язків між містами. І вже наступного року під час святкування Дня міста Луцька було підписано меморандум про співпрацю в галузі культури між обласним центром Волині та французьким містом Понт-сюр-Сен.
Et mes collègues qui m'accompagnent sont ébahis par l'Ukraine.
Я у Луцьку вдруге і у захопленні від щирих добрих людей, мера міста, словом, місто, у яке я закоханий.
Ils ont découvert une Ukraine ouverte, accueillante, excellente.
А цього року за особистим запрошенням мсьє Мішеля Куніна побувала на святкуванні чергової річниці взяття Бастилії мистецька делегація з Луцька, взявши участь у марш-параді вулицями міста, перша згадка про яке датується римською епохою, легіонери якої звели тут міст через річку Сена, що французькою і означає «Понт-сюр-Сен». До речі, маленьке містечко має велику історію. Свого часу тут, у старовинному замку 17 століття, що пристойно зберігся до наших часів, жила матір Наполеона. Щоправда, дістатися до будівлі досить важко. А місцева влада вже кілька років пропонує для продажу не тільки саму споруду, а й 5-6 гектарів прекрасної землі, на якій в оточенні вікових ліванських кедрів можна розмістити навіть поля для гольфу. Всього за 5-6 мільйонів євро, і це за 70 кілометрів від Парижа. Здається, українські олігархи ще не довідалися про такий лакомий шматочок у землі шампанських вин. А ще місто Понт-сюр-Сен відоме тим, що тут відбувся замах на президента Франції Шарля де Голля. Терористам завадила раптова злива, і замість величезного вибуху вийшов такий собі пшик. Втім, організатора акції арештували ось у цій кав'ярні. Сьогодні він вже сивий і пише мемуари. До слова, на старовинному кладовищі у родинному склепі поховано ще одного п'ятого президента Франції Жана Поля Казиміра Пер'є. Мусимо зазначити, уміють у Франції зробити родзинку з усього, навіть зі старовинної пральні, де у Сені жінки Пон-сюр-Сена колись прали білизну. І прикрасити місто квітами, стіни старовинних мурів XII століття, і навіть будинок одиноких престарілих громадян назвали садом квітів. Сивочолих мешканців тут шанують особливо, і перший виступ мистецьких колективів з Луцька відбувся саме для цих людей.
А День Незалежності Франції тут відзначали надзвичайно щемливо, де усі добре знають один одного, по-родинному тепло і оту щирість відчували усі учасники творчих колективів Луцька. Навіть на офіційному прийомі у мерії, де з національним святом привітав свого колегу і луцький міський голова Микола Романюк, передавши, окрім вітального адресу мсьє Мішелю Куніну, ще й запрошення до нашого міста на святкування Дня Незалежності України та Дня міста Луцька. Мусимо зазначити, мешканців Понт-сюр-Сена надзвичайно зворушило вітання українців французькою мовою, і кожен з учасників нашої делегації отримав досить коштовний подарунок, пригостившись справжнім французьким шампанським.
Будьмо! Будьмо! Будьмо!
А далі була урочиста хода вулицями вечірнього міста у супроводі факелоносців, бійців пожежної охорони. До колективів з Луцька приєднувалися мешканці Понт-сюр-Сена, аби стати свідками яскравого мистецького дійства на площі перед Палацом культури.
Поїздка до Франції залишає завжди масу вражень, тому що наш колектив вже вдруге тут, на цьому святі. І цього разу приїхало дуже мало тих, що було минулого разу. Новий склад, нові діти, молодші діти приїхали. І, звичайно, вони вражені гостинністю французів. Вони привезли наше мистецтво показати. Але разом з тим ми взяли дуже багато французької музики, на яку поробили нові твори. І, звичайно, вони хочуть презентувати кожен танець і бачать, з яким з теплотою, з якою душевною наснагою такою зустрічають французи нас тут.
Втім, ще більше мешканців міста вже чекали учасників марш-параду, бо вже знали, що колектив бального танцю «Юність» підготував до виступу нову оригінальну концертну програму, спеціально підготовлену до візиту до Франції. Насправді тут відбулися прем'єри відразу кількох танцювальних композицій, яких ще не бачили навіть у Луцьку. У супроводі духового оркестру училища культури та мистецтва імені Ігоря Стравінського бальні танці набрали особливої урочистості, яскравості та оригінальності. І хоча було вже далеко за північ, глядачі не розходилися, гаряче аплодували мистецьким колективам з Луцька. А у Франції, довідавшись про перебування делегації з Волині, до Понт-сюр-Сена з'їхалися у вишиванках наші співвітчизники, аби ще раз доторкнутися серцем до рідної України.
Справді дуже приємно зустріти у такій прекрасній країні, як Франції, наш волинський колектив, особливо наших артистів. І я, як сама корінна волинянка, дуже приємно вражена організацією свята і особливо хочу виразити подяку Юрію Васильовичу Войнаровському, директору Палацу культури, який приділяє увагу розвитку цих культурних відносин між двома державами. І за що особливо радується серце, коли бачиш оцих українських дітей, які мають можливість виразити свої вміння тут, за кордоном. Ну, якби це дійсно великий внесок в розвиток української держави.
Насправді, колективи з України у місті Понт-сюр-Сен стали окрасою Дня Незалежності Франції, чи то біля нововідкритого пам'ятного знака чемпіонам з національного виду спорту Христіану де ла Хувіє та Патріку Нояу. До слова, це така гра у кульки на зразок боулінгу, і, здається, наш новий знайомий у Понт-сюр-Сені мсьє Домінік має шанс продовжити перелік чемпіонів Франції з боулруму. А вшанували національних героїв спорту гімном Франції у виконанні нашого духового оркестру. Особливо урочистою і разом з тим скромною відбулася церемонія з нагоди свята біля пам'ятника полеглим. Традиційно вже багато років національний прапор тут тримає останній солдат французького легіону в Алжирі. І разом з Марсельєзою цього року тут пролунав гімн України. Що надовго запам'ятається мешканцям французького міста, то без сумніву виступ духового оркестру у костелі IX століття імені святого Мартіна. І хоча у храмах не прийнято аплодувати, слухачі стоячи вітали колектив з Луцька, вражені високопрофесійним виконанням, особливо знаменитого твору «Аве Марія», де соло на трубі Володимира Гальома настільки вразило присутніх, що мелодію доводилося виконувати на біс.
Як то кажуть, наступного дня Володимир Гальом прокинувся знаменитим. Хлопця вітали на вулицях, дякували. Втім, не менше захоплення викликала грою на саксофоні Марія Козлюк. Словом, наш духовий оркестр став яскравою родзинкою Дня Незалежності Франції у Понт-сюр-Сені.
Ми вражені гостинністю французів, як вони нас прийняли, особливо мера міста Понт-сур-Сен Мішеля Куніна, гостинністю французьких людей, які перебували на наших концертах, які нас зустріли радушно, щиро, по-українськи, з відкритим серцем, щирою душею. І це було дуже зворушливо, і хотілося б, щоб такі зустрічі, такі перебування, такі запрошення з французької сторони були досить часто.
А ось нашій знімальній групі пощастило побувати ще й на французькому весіллі. 21 рік тому мер міста Понт-сюр-Сен Мішель Кунін свідоцтвом про народження, так би мовити, хрестив двох дітей – Гійома та Маріон. Минув час, діти виросли і побажали, аби Мішель Кунін знову ж таки у мерії офіційно затвердив акт одруження молодят. Вони вже не живуть у Понт-сюр-Сені, але спеціально приїхали сюди, у рідне місто, бо авторитет Мішеля Куніна, який вже 3 терміни по 7 років керує громадою, у мешканців незаперечний. До речі, у березні тут знову будуть вибори, і, здається, кращого мера жителям міста не знайти. А молодята без особливої помпезності, дещо гламурно, як у Франції, засвідчили підписами свою традиційну орієнтацію на шлюб і були приємно вражені присутністю на урочистостях представників української делегації. Ми ж відзначили скромність і невимушеність такої події, де щирість почуттів не вимірюється дорогими подарунками і широко накритими столами. А тим часом місто жило виступами українських колективів. Мідь духового оркестру приваблювала жителів Понт-сюр-Сена на площу Казиміра Пер'є, а виконавці бального танцю не переставали дивувати присутніх витонченістю па і різноманіттям репертуару. Не будемо переповідати, у яких умовах проживали у родинах мешканців Понт-сюр-Сена учасники нашої делегації, але зазначимо, що господарі міста зробили усе можливе, аби кожному лучанину смакувала французька їжа, почувалася комфортно і невимушено.
C'est effectivement toujours un peu difficile parce qu'il y a énormément de choses à penser, mais bon, on est bien secondé et puis maintenant on est rodé, donc en espérant que ça continue.
Насправді дуже багато роботи, але й дуже багато мешканців міста допомагають, аби усе виглядало якнайкраще.
Залишається додати, що сьогодні у Понт-сюр-Сені трохи більше тисячі жителів, які в основному працюють на атомній станції поблизу міста та заводі, де виготовляють супутникові антени. Керують громадою 15 депутатів, а бюджет у 1,5 мільйона євро наполовину дотаційний. Основні надходження городяни мають від сплати податку на нерухомість, що дозволяє утримувати комунальне господарство, школу, розвивати інфраструктуру і запрошувати гостей на свято.
Maire de Pont-sur-Seine est très heureux d'avoir accueilli la troupe de Oust, musiciens et danseuses, qui ont fait une démonstration de professionnels à Pont-sur-Seine.
Як мер міста Пон-сюр-Сен, я дуже щасливий, що маю можливість запросити у гості колективи духового оркестру та юних танцюристів з Луцька, які продемонстрували високий професіоналізм.
Ils ont ébloui les habitants. Et moi, je voudrais transmettre à tous les habitants de Oust, que je connais bien maintenant parce que je suis adjoint,
І я сподіваюся, така співпраця буде розвиватися і надалі, і не тільки музиканти гостюватимуть в місті Пон-сюр-Сен. Святкування у Франції Дня Незалежності Республіки за великої кількості заходів промайнуло блискавично. Звичайно ж, делегація з Луцька побувала на екскурсії у Парижі, пропливши корабликом Сеною навколо міста, а ще відвідала міста Дрезден та Нюрнберг у Німеччині. Словом, програма видалася досить насиченою і надовго запам'ятається кожному, хто доторкнувся серцем до великої прекрасної Франції.
Коли ми побували зараз у Франції з колективами, вони до нас так ставилися, як до своїх рідних, близьких друзів. Ну, таке враження, що ми вже знаємося всі разом, не знаю скільки. І менталітет, мені здається, французів і українців однаковий по тому, як вони дружньо вміють приймати, як вони вміють, як вони хочуть спілкуватися, як вони хочуть впізнати тих, хто до них в гості приїздить. І ті учасники, які мали змогу побувати в сім'ях французьких, я думаю, для них назавжди в пам'яті залишиться та така хороша іскорка дружня, товариська, яка була з боку французької сторони. І приємно, що такі особисті взаємозв'язки дають вагомий результат в розвитку культурних відносин між Україною і Францією. Без протоколу. Просто так. Просто.
Насправді, найтепліші враження у лучан залишилися таки від гостинного прийому мера міста Пон-сюр-Сен Мішеля Куніна та мешканців невеличкого містечка французького регіону Шампань.